До чого готуватися? Ми бачимо, що ворог намагається зараз цілити в об'єкти, які живлять окремі регіони. Ми бачимо, що в Чернігівській області, як і в багатьох, як ви сказали, а це шість регіонів України, є на сьогодні тимчасові обмеження аварійні електропостачання всіх видів споживачів, як промислових, так і побутових. Відповідно до цього, наприклад, Чернігівська область, ми бачили, що спочатку місто, яке знаходиться біля Славутич, яке знаходиться біля атомної електростанції, було знежилено через потрапляння точкове в трансформатори НЕК «Укренерго» підстанції триста тридцять кіловольт. І через це місто зараз працює по аварійній схемі і живиться не в повному об'ємі. Ми бачимо, що ворог днями ударив по підстанції Ніжин, Ніжинська триста тридцять кіловольт «Укренерго», і через це вся Чернігівська область занурилась в темряву, так званий режим блекауту. І там також місцева влада недостатньо підготувалася, як, наприклад, в Славутичі, де є резервне енергопостачання для всіх об'єктів критичної інфраструктури. Якраз Чернігів показує, що, наприклад, є проблеми з водопостачанням, оскільки насосна група водоканалів не має власного резервного постачання. Отже, можна зробити такий прогноз, що киян може очікувати така ж подібна ситуація, як відбувається і в Чернігівській області. Повного блекауту, що кияни будуть місяцями без електропостачання, такого дійсно мало вірогідно, що відбудеться. Але е, локальні ситуації, е, які пов'язані з там декілька днів без стабільного електропостачання, ми це вже переживали і минулого року, коли було влучання по одному з агрегатів е, нижче Києва в гідроенергетиці, і лівий берег був майже дві доби без стабільного електропостачання. Тому такі локальні ситуації дійсно можуть бути.